Всім, друзі, всім привіт! Давненько я не робив велике відео, і це в перший раз я роблю велике відео е, про РОБЛОКС. Е, В цьому огляді ми пограємо разом із вами в Брукхейвен, а також е, сьогодні ми подивимося на е, один будинок, бо нещодавно на днях у, Роб... на днях у Роблоксі було е, оновлення, з'явився е, з'явився будинок один, кажуть, що він незвичайний, і тому сьогодні ми його подивимось. Е, ну, ми, друзі, зараз погнали, тому я зараз е, створюю, по-перше, машину. Ось, і зараз я створюю машину. І погнали е, на вакансію. Погнали. Так, друзі, ось е, вакансія. Під'їжджаємо, зупиняємося і давайте створювати цей будинок. І так, зараз я буду створювати цей будинок. Е, Друзі, ось цей будинок, і сьогодні ми подивимося цей будинок, е, бо кажуть, що він незвичайний, і мені стало цікаво на нього подивитися, тому ми сьогодні на нього подивимося. Але спочатку я е, поставлю в гараж свою, свою машину, ось, і зачиню гараж. Ось так, зараз я... Перше, друзі, що я бачу, що тут є ось така платформа, бо в інших будинках її не було. А друга змі... е, інш... е, ще друга зміна, е, ну, я побачив, що тут ось цей гараж, де паркують машину, він став набагато більше. Тобто е, в інших домах він був менше за розміром, а тут він вдва, вдвічі більше, ніж в інших будинках. Давайте ми подивимось, що нас буде чекати в самому, ну, тобто внутрі самого будинку. І так, тут зразу в нас ліжка, стіл такий і телевізор, ну, і коврик. Ну, в деяких будинках таке, як було, так і було. Так, і як завжди, біля входу тут, як завжди, як і в інших будинках, відразу ж кухня. Кухня гарна, прикольна, ну, подо- мені подобається. І тут ще є такий стіл прозорий, і теж е, е, і поряд із ним такі біленькі стільчики. Ну, хочу сказати, що перший поверх мені дуже сподобався. Давайте ми підемо на другий поверх, подивимося, що там. На другому поверсі у нас дуже багато кімнат. Давайте спочатку ми подивимося ось цю кімнату. Це спальня, ось таке тут ліжко, крісло є, коврик, коврик, лампа і невеличкий стіл. Тут також є комода, ось і так далі. А тут далі в нас іде, ага, тут у нас туалет.
Тобто вбиральня. Ідемо далі. Е, Тут в нас, ага, тут у нас теж туалет. Е, Тут в нас, ага, тут у нас спальня, але вона менше, ніж минула спальня. Угу, тут вона поменше. А тут в нас, ага, тут у нас, е, де, е, ага, де тут одяг знаходиться, е, це, а, тут у нас е, знаходиться одяг, а тут е, така невеличка кімната, така малесенька, тут стіл, с- е, тут стіл, сто, е, столик і е, ноутбук з клавіатурою. Угу. Ось такі кімнати. Е, Ну, тут у нас гараж, ви вже бачили. Ось, а тут у нас теж, ага, тут у нас теж вбиральня. Е, Ну, друзі, хочу сказати, що будинок, е, я в- хочу сказати, що будинок гарний, але е, він відрізняється від інших будинків, тому що, ну, ви самі побачили, чим цей будинок відрізняється від інших будинків. Ну, а, друзі, моє відео ще підійшло до кінця. Не забуваємо підставити вподобайку та підписку на мій канал. І до нових зустрічей!